Повномасштабне вторгнення застав вдома. Я прокинувся від вибухів, побіг на балкон і побачив, як поміж дом пролітають ракети, і на горизонті бачив стовпи диму і вибухи. Звичайно, я злякався, хоча війна йде з 2014 року, ніхто не думав, що буде повномасштабне вторгнення по всій Україні і війна дійде до Миколаєва. Близько обіду нам дали команду «Збір аварія», і ми прибули до аварійно-рятувального загону спеціального призначення і чекали дальніших дій, що нам робити. Робота моєї аварійно-рятувальної частини заключається в розбір завалів, рятування людей з-під завалів і наданні допомоги ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Один із найскладніших викликів – це було влучання ворожої російської ракети в житловий будинок, і за інформацією там знаходилась дитина, яка потребувала допомоги. Прибувши до місця, у результаті розвідки встановили, що на першому поверсі знаходиться дитина. Вона була завалена камінням, уламками меблів, була привалена бетонною плитою. Хлопчик негайно потребував допомоги. Тіло знаходилось під плитою та потрібно було негайно його деблокувати. Складність полягала у тому, що хлопчик знаходився під плитою, яка була вже потріскана і потроху кришилася. На ній трималися всі бетонні плити, які зруйнувалися під час вибуху. Аварійно-рятувальні роботи тривали понад 6 годин, і складність була у тому, що плита, яка привела дитину, тримались всі поверхи на ній, і один невірний рух рятувальників міг коштувати життю всій команді. Завдяки дії рятувальникам дитину було вивільнено та передано медикам. Моєю надійною підтримкою та тилом була моя родина. У час, коли їм було страшно, я не міг показати свої слабкості, запевняв, що все буде добре і Україна незабаром переможе.